Вітаю вас, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я розповім вам казку, яку написала Юлія Каспарова «Подарунки за доброту». На узліссі в маленькому будиночку жили собі брат і сестра Мишко і Катруся. Однієї сонячної зимової днини зліпили діти снігову бабу.
Гарна у нас снігова баба,
сказав Мишко.
Але ж треба її прикрасити. Ну, ми зробимо їй ніс із моркви, рот із горобини, а очі із зернят,
мовила Катруся.
Зайці з лісу прийдуть і з'їдять моркву, а птахи поклюють усі зерна,
заперечив Мишко.
Ну й нехай. Голодно їм у лісі, а ми для них ще гостинців залишимо.
Якось проходив повз святий Миколай. Побачив він снігову бабу, а поруч із нею зайців і синичок. Розповіли вони йому, як щодня дітлахи чіпляють сніговій бабі новий ніс морквину і очі зернятка. І тепер зайцям і синицям є що попоїсти. А наступного дня Катруся та Мишко знайшли біля своєї снігової баби повний кошик подарунків. Це святий Миколай нагородив дітей за їхню доброту. А які добрі справи робиш ти? Молодець! Подумай, кому і чим ти ще можеш допомогти? Обов'язково це зроби. До побачення! До нових зустрічей!